Вітаю, товариство! З вами Ігор, і в своєму останньому відео я розповідав, як за допомогою Монобанку можна купувати іноземну валюту, а саме євро і долари, по нижчому курсу, ніж той, який є в обмінниках. Загалом я розповів про ті обмеження, які ввів НБУ, а також показав на прикладі, як можна створити депозит в Монобанку. Але в тому відео я тільки показав, як можна відкрити депозит, але насправді не користувався поки послугою, тому що хотів почекати, подивитись, чи буде знижений курс, як відреагують обмінники і загалом, чи можна буде заробити на обмінних операціях. А оскільки ситуація не сильно змінилася, в обмінниках курс продовжує бути вищим для купівлі валюти і нижчим для продажу в Монобанку, тому відповідно на таких валютних операціях можна додатково заробити. Тож у сьогоднішньому відео я хотів би розповісти, що з цього вийшло та скільки я заробив на обміні валют. А почалося все з того, що я спочатку звернувся в підтримку Монобанку і ще 101 раз пересвідчився, чи можна буде зняти євро після того, як закінчиться термін дії депозиту. Мене запевнили, що якщо ви користуєтесь саме послугами Універсал банку, тобто зможете туди звернутися, замовити попередню готівку і там зможете забрати відповідно в іноземній валюті свій депозит. Одначе мінус Універсал банку в тому, що в нього дуже мало відділень. Якщо ви проживаєте в Києві, а зараз я тут перебуваю, то у вас є можливість піти до банку, замовити готівку і отримати. А якщо ви перебуваєте в меншому населеному пункті або в обласних центрах, де немає цього банку, то, на жаль, треба звертатися тільки до А-банку. А А-банк – це їхній партнер, і там ситуація така: якщо в касі є євро, воно не зарезервоване, або долари, і вони не зарезервовані, то вам можуть видати гроші саме в іноземній валюті. Одначе, якщо такого немає, то, на жаль, ви це не зможете отримати. І тут є перший мінус і нюанс. Тому, якщо ви хочете скористатися саме депозитом від Монобанку, ви повинні розуміти, що є ризик тому, що у банку партнером А-банку може не бути готівки. Або якщо у вашому населеному пункті є Універсал банк, або він недалеко, то тоді є сенс скористатися такою послугою. А зараз би коротко хотів нагадати ту схему, про яку я розповідав в своєму попередньому відео. Припустімо, у вас є 100 доларів, і ви хочете, наприклад, відкрити депозит Монобанку на 100 доларів. То ви просто не берете ці 100 доларів, не несете до банку, не відкриваєте в доларах депозит, а йдете в обмінник і здаєте його по вищому курсу. Наприклад, якщо ви можете в обміннику здати по курсу 39,50, то купити в Монобанку ви можете по курсу, наприклад, 37,50. То ви таким чином заробляєте 200 гривень на 100 доларів. А якщо, наприклад, у вас 1000 доларів, то ви можете заробити 2000 гривень. Ось така проста математика. Тепер виникає питання, де знайти обмінник з найкращим курсом. Якщо ви, наприклад, теж проживаєте в великому місті, то ви, наприклад, можете скористатися тим самим Мінфіном. Там є оголошення, валютні аукціони, можна, наприклад, подзвонити до обмінника, подивитися, з якої умови можна отримати найкращий курс. Наприклад, якщо ви будете продавати 1000 доларів, то часом є обмінники, які підвищать вам вартість купівлі валюти, ніж так, якщо ви просто звернетеся до свого обміннику. Так, власне, я і зробив, я проштудіював, де на території є обмінники з кращим курсом, попередньо подзвонив, домовився про те, що я туди звернуся і зможу здати свої 1000 євро.
І я її здав по курсу 40,50. В той момент, коли я купував валюту в Монобанку, то курс був 38,50. Таким чином, на 1000 євро я заробив 2000 гривень. Скільки це в мене зайняло часу? Ну, загалом, спочатку я шукав обмінник, який знаходиться поряд біля мене. Одначе столиця – це дуже велике місто, тому мені довелося їхати через кілька станцій метро з пересадками, трамваєм, тролейбусом. Одначе навіть із вирахуванням тих видатків, там 20 гривень, якщо я так рахую в одну сторону і в 20 гривень в іншу сторону, то відповідно мінус 40 гривень, то я заробив 1960 гривень. Але знайшов обмінник кращим курсом, ніж ті, які були поряд. Потім я знайшов iBox, вніс певну суму на свій рахунок і автоматично відкрив депозит. Таким чином, за допомогою таких простих операцій, витратив часу 34 хвилини, я отримав 2000 гривень. Тепер, звісно, є певний ризик, що, по-перше, може бути якась халепа, через 3 місяці буде тяжко повернути готівку. Одначе, той, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Тож, якщо у вас є бажання і ви хочете, наприклад, отримати на отаких валютних операціях певну, заробити додаткову готівку, в тому числі можете поміняти ці 30 доларів саме в долари, в тому самому обміннику, або просто покласти до Монобанку і ще додатково заробити, то you are welcome, ви можете скористатися такою схемою. А загалом, що я зробив з цими 2000? Це теж цікава історія. Я купив одну облігацію для того, щоб підтримати нашу українську економіку, і 500 гривень переказав на ЗСУ. 500 гривень залишив собі. Таким чином, ніби я собі заробив 500 гривень, а інші кошти використав на підтримку держави.
Ось це так поворот!
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним, і ця схема буде для вас також корисною. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. Гарного вам дня, тримайтеся, па-па!